Почав влітку робити, бо коли цього року, так.
Цього року, так?
Бо коли приходив додому, на вихідних, як приїжджаю з відрядження, дитина просила на майданчик. Сходити кудись на майданчик. І коли вже зрозумів, що постійно треба їздити кудись на майданчики, то вирішив побудувати майданчик, власне, напроти, для того, щоб вже сюди до нього всі діти з'їжджалися. Початок цього майданчика і невеликий кусочок цієї резини то закладалося. Потім побачив, що скільки дітей одночасно перебувають на майданчику, додав ще один кубик і дозамовив ці невеликі елементи. Коли почала, почав бачити, що вони і так заповнені дітьми, тоді зробив одне вже велике коло і вже відповідно до того почав комплектувати всі майданчики заразом різними елементами. Цього, цього ми докомплектували, це було якраз на всередині серпня, вже повністю було. І далі вже дорослих, зона для дорослих дітей або і для батьків. От воркаут-зона, яка буде з грушами, з турніками, з пресом і з усім. Для того, щоб батьки могли теж чимось займатися, а не просто сидіти під час того, як діти грають. Дуже так, тут можна провести отак, ходячи навколо дві-три години, по не помічаєш часу, коли вони граються.
Угу.
Це відпочиваєш морально.
Ну.
А кожні два тижні ми регламентовано дивимося, мої хлопці, бо в мене ж інженерні фірми, компанії, то ми підходимо, щось підкрутити, додивитися, підтягнути, це постійно робиться.
Угу. Угу.
Ну, воно кожен місяць щось змінюється. Ми кожен, ми не зупиняємося, ми постійно працюємо над цим майданчиком, додаємо кожен тиждень щось нове.